Всім привіт, радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні знаходжуся на гаражі номер два. І сьогодні потрібно трошки довести його до ладу. Він вже майже готовий, але є нюанси, які треба там підфарбувати, підбілити і все поробити. Зараз покажу все по черзі, що планую і що зробив сьогодні. Так, що ми бачимо ззаді себе? Гараж поштукатурений, ну, в принципі, ви це і бачили в попередніх серіях. Тут все дороблено. В общем, прикольно. Я вже ставив тут машину свою, заїжджав, пробував, і так треба було залишити її на ніч, то залишав. Саме більше, що мене тут дратує в цьому гаражі, так це те, що тут немає ніякого стілажу. І зараз я вже в попередні там дні привіз доски, ось бачите. Зараз я скрутю якийсь стілаж, щоб він ставав ось під задню стінку. Бо мене це саме більше роздражає, коли це бачите, весь електроінструмент, всі інструменти, це все на полу і все непотрібне, коротше, тут лежить. Я нічого не можу робити, бо воно все, знаєте, зараз почну білити, з місця на місце це все переставити, і воно буде дуже сильно роздражати. Тут балки треба покрасити, це я сьогодні, напевно, зроблю, почухаю, покрасю і все інше. І саме перше, що я хочу зробити, це стілаж. Стілаж, напевно, довго робити, але треба зробити, тому що мене так не влаштовує. Це приходити, там кинув, там кинув, і так весь гараж, бачите, заложений. А тут отсів там залишився, прошлий раз брав, зараз його в підвал скину. На зиму буду підсипати, там, якщо не до зими не продам цей гараж, або просто взагалі насиплю. Ви бачите, зараз ще дощів таких сильних не було, піде дощ, трохи позмиває. Але бачите, в'їзд вже крутий, мені подобається. В'їжджати дуже чудово, все подобається. І цей ящик потрібно докрасити, а вже після того, як зроблю стілаж, покрасю цю балку, повішаю світло, бо в'їжджати вночі без світла — це ще той треш. І треба підсоєдинити проводку. Бачите, все виведено, але проводка не під'єднана. Що, починаємо працювати, далі показую результат. Так, приїхали на цей гараж, відкрили. Тут ось так трохи біле, але це після цементу, нічого страшного. А тут уже зараз будемо перевіряти перші шаги по новому полу. Мені треба просто зайти, тому що цей. Потому що зараз я тут хочу, шлю... як говорить Віталій, шліфануть треба. Так, а тепер начебто все чітко. Вже засох. Нормально, машина, напевно, не треба заїжджати ще. А ось. Так, і ось тепер ось так вийшло в кінці гаражі. Ну, є ще зазор до голови. Да, трохи низьковато. Ну, не зовсім прям низьковато. В принципі, нормально. Я вважаю, що це адекватно. Ну, тут вище, ось бачите. А тут ось взагалі вже високо.
Ну, типу, отак от. Вже від моєї голови рівняйте, там вам видніше, бо мені не дуже так видно себе. Ось тут взагалі ось так уже. Взагалі ось високо, бачите, просто туди трохи вниз зараз, коли проходиш, то да, трохи низьковато, але, типу, тут же все рівно буде стояти машина. Ну, ось я метр вісімдесят. Так що до голови ще є запас. Мені байдуже, ну, в принципі, нормально. Немає ніякого такого дискомфорту. Да, трошки низьковате, але ставити машину, ви ж поставили машину туди мордою, загнали. Там капот машина взагалі метр п'ятдесят, тобто тут чудово. А по ширині він чотири метри, ширше, ніж той. Буде зручніше виходити, заходити в машину. Тут взагалі можна так от посюди, отак от стілаж на всю стінку зафігарити собі, отак зробити. І буде вообще чітко, реально. От тут, звісно, цей стілаж, я вам кажу, це просто бомба. Гараж широкий. З цієї сторони теж можна такий зробити стілаж, але, думаю, немає сильно сенсу. Так, це я приїхав сюди за досками, бо доски в підвалі, треба повитягувати їх. І такі справи. Так що сьогодні там працюю, але за досками приїхав, ну і заодно вам покажу, в принципі, що вийшло. Я сходжу по гаражу, то вже вроді би не провалюється. Ну, він застиг, що я там казати. Вже все. В принципі, повинно. Ну, вже двоє суток пройшло майже. Такі справи. Мені подобається. І по висоті нормально. Раніше просто була яма, і тут зразу заходиш, ця балка зніметься, це таке. Тут буде невеличкий перепадік. То балка просто поставили, там невеличкий перепадік, і все чудово. Мені дуже подобається, насправді, як зроблено. Класно. Да, і зараз хоч немає ями. Він не сильно високий, але це треба, ви тільки побачите це в кінці гаражі. Ладно, хорош болтології, буду працювати. Так, ось раз, одна сторона стілажа і ось друга. Так, це не інструкція, говорю зразу, як зробити стілаж в гаражних умовах, там, бо зараз в коментарях пишуть писати, писати, що в гаражі з дерева не робиться стілаж, треба варити тільки сварки, там уголки, коротше, і все інше. Я знаю коментаторів. <laughs> Ну то таке, можете писати, я хоч почитаю трохи. Сенс в тому, що ці доски, балки залишилися у мене з першого гаража, вони були на криші під шифером. Тобто я їх не купував, вони у мене просто залишилися, і всі доски, які зараз у мене є, це залишок з першого гаража. Тому я ось тут трохи повирізав, ну, щоб якийсь був трошки пас, скажімо так, там по пів сантиметра, по сантиметру, щоб не сильно хотів розділяти там наполовину і все інше. Якось отак зробив. Думаю, два саморези там будуть тримати, тим паче я там не буду сильно великі нагрузки робити на цей стілаж. Зробив його два висотою і метр вісімдесят шириною.
Зараз там дороблю, туди-сюди, коротше, ще трошечки, і стілаж буде готовий. Ну, майже там. Мені там таке треба поставити вудочки на рибалку, там щось якісь коробки. Ну, не дуже велике навантаження. Там, я не знаю, воно повинно витримати, я вважаю. І просто віддавати зараз за уголок. Зараз уголок, хто не в курсі, коштує скільки? вісімдесят п'ять гривень, це сороковка, три міліметри товщина. Ну там два міліметри, хай вісімдесят гривень, сімдесят. Ну все одно це коштує. Я ці ворота, але ці ворота в продажу. Я їх уже і за три тисячі виставляв. Ну, ніхто ще не цікавиться, не знаю. Мені не спішить, поки гараж не продався. Хай стоять собі, продасться. Може, куплю інший гараж взагалі без воріт, то ці підуть одразу туди. Привіз стрімянку, цю лестницю, щоб покрасити тут, побілити. Але бачите, тут все так розкидано. Тому в першу чергу я вирішив зробити стілаж. Да, хай він буде дерев'яний. По центру я зроблю якісь підпорки, щоб він якось був. І між ними також зроблю якісь перемички. Ну, не знаю. Було б ще більше брусків і досок, то б я, звісно, щось зробив поцікавіше. Але поки що ось так. А тут ще зараз я зроблю ще одну. Тобто це не буде такий високий. Зараз я по центру поділю і зроблю по-іншому трохи там перемичку. Так що такі справи. Працюємо. Зараз далі покажу результат. Так, пройшло пару годин. Зараз ви бачите ось такий стілаж. Фух, я перший раз роблю стілажі, так що можете там коментувати, критикувати. Перший ряд готовий, а тут типу балки. Ну, бачите, знизу ось так. І тут ще плюс така. Ну, тут типу на одну нормально. Ось бачите, зараз так. Тут ще треба доски так положити. Не знаю, скільки мене там вистачить. А на них поставлю нейрорезинові оці коврики, щоб воно було по-людяному. Зараз покажу, як я хочу зробити. Ну що, кінець робочого дня. Показую вигляд гаражу. Ви наче вроді би нічого, знаєте, не змінилося, але зараз уже дев'ятнадцята година, а я почав працювати в першій. Считайте, шість годин праці і начебто нічого не змінилося, але зараз покажу. Ну, можете зрівняти самі. Було все накладено з цих сторін, з цих сторін. Ну, це там уголок, просто ще треба зварити цей навіс, цей, я ніяк не можу знайти цих людей, щоб зварили. Ну і зробив стілаж. Ось такий стілаж вийшов. Там ще залишилась куча досток, брьовен, цих палок. Коротше, позалишалося. Поки що так виглядає. Сюди, як я казав, постелив резину, але її треба протерти, там помити, бо ми на неї бетон цей колотали.
В общем, досками забив. Ну, вже отак виглядає. І ще я коли зробив його, зробив його шістдесят п'ять сантиметрів. Оцак шістдесят п'ять сантиметрів по цю палку. А гараж має п'ять шістдесят. І тепер я не знаю, як війде моя машина, бо ця машина дев'ятка війде сюди, а лачеті я не знаю. Вона має щось там чотири з чим-то, чотири п'ятдесят. Ну, начебто повинно вистачати. Типу, так воно буде. І все. Так що це, напевно, відео дуже коротке, тому добавлю ще щось. Ну, потрібно завтра ще доробити, ще балки покрасити, хоча я думав, що це зроблю сьогодні. Побілити його треба. Довгий випуск робити чи короткий, не знаю. От скажіть в коментарях, що вам подобається більше, короткі випуски, там за один день моєї роботи, чи більше там якоїсь об'ємної роботи, щось об'ємно там зробив, типу забетонував, там зварив ворота і все там потрохи. Ну, типу, коротше, щось зробив конкретне і виложив. Чи можна кидати там з роботи, що я можу встигнути за день роботи. Ось дуже цікаво. Так що, напевно, цей випуск вийде, а наступний вже буду красити, білити. Вже потім це все електричество, там електрику дороблю і все інше. Так що, напевно, дякую за перегляд. Це все. На цьому короткий випуск і напишіть в коментарях, що вам більше подобається, короткі чи длинні випуски. Як взагалі вам подобається більше дивитися. Бо я дивлюся короткі випуски, мені так більше подобається. Але в короткий випуск мало чого можна вставити і показати, пояснити, розповісти таке. Всім пока.